Дуже часто люди заводять котиків, собак, папуг чи хом'ячків, але є й такі, хто обирає для себе більш незвичних улюбленців – білок. Журналісти «PRO100Media» познайомилися з людиною, яка перетворила свою любов до цих тваринок на справжню справу життя.
У меня много лет назад была, была мечта: белочку, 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 белочку. И вот один из э, приятных дней мне ребенок с Днепра прислал одну белочку. И с этого и началось.
Згодом у Марини з'явилися інші білочки. Двох привезли люди, які виїжджали з Краматорська.
Да, они выехали, просто-напросто подарили мне двух белок еще. Они в другом вольере тоже.
Сьогодні в Марини живе шість білок, які мешкають у двох вольєрах. Жінка показала нашим журналістам, що вже почала здійснювати свою наступну мрію.
Чтобы это был большой вольер, и внутри поставить еще столики, чтобы белки бегали, а вы сидели, чай пили вместе с ними.
Це таке для друзів, да?
Да, это именно, именно, да.
Ка- кава з більчатами.
Они рождены в вольерах, живут в вольерах, так как, ну, к людям они особо привыкли, поэтому питание у них орешки, семечки, фрукты, овощи. Все они едят. Они очень неприхотливые, очень внимательные. И это хорошее с- ну, поднятие для, для настроения, это всегда хорошо.
Догляд за пухнастиками обходиться Марині в тисячу гривень на місяць, але для неї це не витрати, а справжній антистрес. Білочки стали місцевою зіркою. До Марини приходять друзі, родичі та сусіди, щоб помилуватися її незвичними улюбленцями. У домашньому куточку Марини Лут панує гармонія і живе справжня любов до природи.